Не видно, а вечором світло.
Слухай, а що це за система така в бусі? Добрий вечір.
Яка система?
<laughs> Ти знаєш, як він закривається і відкривається?
Ну.
Така кнопочна система. Раз так чик-чик, потім чик-чик-чик. Два рази. <laughs> А ти знаєш, як там сідушки задні відсовують? Та йдемо повідсовуємо, бо там вони всі позасовуємо, я не знаю.
Mm.
Може, з другої сторони ще то?
Э, иди сюда! Фотографируй!
Глянь з другого, глянь з другого боку, краще видно.
Ебать! Порвали три баяна, блядь. Давай фотографируй! Или, или отдай фотоаппарат, или фотографируй. Не, не, фото на память. А ты фотографируй. Давай! Ты тут! Юрку! Давай, давай! Мы готовы! Саня, иди сюда!
Буде, буде, буде.
Лучше ж по-українськи буду говорити. Так.
<laughs> Трап, трапать його. Якор, якор і викидай, якор.
Słuchaj, będzie lądował dwudziesta pierwsza.
Чо, чо не бачив світ? Чо, те, що він там чеш? Ти депутат вміє говорити, розумієш?
Wszystko przed panem ministrem.
Ох, от бойові ті зразу під, підмазались. Треба було брати по десять гривень хоч. Чуєш? Просто. Під наш бердем вже там підмазуються всякі це от, каже, що спеціально для вас підігнали там то. Треба було по десять гривень брати, знаєш, щоб не просто так.
Мало.
Та по десять з цілого літака то хватить, на хоч на бензину заробимо. О.
Тільки, хлопці, тільки ще не обзивайте, сам хуйло. О, то пацанам, якщо по шістдесят років вони нормально виглядають. Welcome to Галичина, Uriah Heep! О, які тоді дідусі в натурі. Який з них Кіркоров? Є, одного я впізнав. Вон того сивого
Ти кажеш, подтанцовку, ну що, пішли?
Кіркоров, каже. Давай.
А де Ростік?
Галки, може, хоч поїдемо.
А?
Ти мене хоч зняв з Юрою?
Так, так. Я, я не знаю, я всіх знімав.